Здавна люди вірять у магічну силу амулетів оберігати своїх господарів. Амулет від поганих сновидінь – це ловець снів. Амулет на гарний відпочинок – це комфортний матрац з колекції Lacoda. Колекція Lacoda – це симбіоз порад сомнолога, наукових досліджень експертів та досвіду фахівців компанії Matroluxe. Колекція Lacoda – це 5 матраців з гарним чохлом складного крою з брендованим бортом. В основі матраців пружинні блоки, що забезпечують ортопедичний ефект. Особливість наповнення – це багатошарове поєднання матеріалів, серед яких є пружні, щільні і жорсткі піни, а є м'які й комфортні, які забезпечують анатомічність і сприяють розслабленню тіла. Високі матраци – це зручно, з високим навантаженням – це надійно. Відпочинок з комфортом – це не розкіш, а норма. Прагни кращого. Відчуй затишок з матрацами Lacoda.